З початку вже новорічних свят, тому що Святий Миколай вже прийшов, ми вже відсвяткували. Ну а далі будемо говорити про Різдво. Коли святкувати, як святкувати, ну і насправді, які будуть зміни саме цього року. І для цього ми запросили гостя в нашу студію. Олександр Драбинко з нами, це митрополит Переяславський та Вишневський. Добрий вечір вам.
Добрий вечір, Христос рождається, славімо Його!
Славімо його.
Славімо Його. Як ви вважаєте, процес оцеї от зміни свідомості українців з приводу дня святкування народження Христа, він де зараз знаходиться? Ми розуміємо, що з-під палки це все робити не можна.
Я думаю, що цей процес знаходиться в такому еволюційному стані логічного завершення того, що фактично вже відбувається і найближчим часом має закінчитися. Справа в тому, що церковний календар і новий стиль, як ми його називаємо, або святкування за новоюліанським календарем церковних свят, воно стосується не лише свята Різдва Христового, навколо якого точаться зазвичай в передріздвяні часи суперечки, святкувати, не святкувати, яку дату обрати, або Пасху, як її святкувати, чи то разом із Європою, з католиками, чи окремо, так як ми її святкуємо кожного року.
Угу.
Ну, зазвичай такі тенденції виникають у людей і такі запитання, хто тільки Різдво і Пасху святкує. <laughs> Чому?
Це про нас. Я не знаю, як про мене точно.
Чому, поясню? Тому що церковний календар – це ціле коло свят і щоденні богослужіння. Вони мають бути також відповідати, хто регулярно відвідує храм, відвідує богослужіння. Мова стоїть на сьогоднішній день предметно про зміну взагалі, перехід від юліанського календаря богослужіння повністю на цикл богослужбових свят і богослужінь на новоюліанський календар. І надіюсь, що така реформа церковна, масштабна церковна реформа, вона відбудеться. Ну, а коли це відбудеться, ну, мабуть, згадаю слова Верховного архієпископа Святослава Шевчука Греко-католицької церкви, який сказав, що це, власне, поки що не наразі, поки війна не закінчиться, ми маємо перейти на новий стиль повнотою віруючих України, християн, оскільки і греко-католицька церква на сьогоднішній день також в своїй більшості притримується новоюліанського календаря, не дивлячись на те, що є частиною Римо-католицької церкви.
В храмах та на службах вам зараз доводиться пояснювати вірянам, чому варто переходити? Ще ставлять такі запитання? Як зараз це відбувається? От я до того, як це було ще 2 роки тому або рік тому, і як це відбувається зараз?
Питання про перехід на новоюліанський календар, воно стоїть не сьогодні і не вчора, воно вже десятиліттями обговорюється нашим суспільством, і породилося воно, власне кажучи, від тих Мільйонів заробітчан, які свого часу виїхали до Європи, до країн Європи, і отримували якраз на різдвяні свята вихідні, коли могли приїхати до України і відсвяткувати разом із родиною ці свята.
Так.
А 7 січня, вибачте, воно було вже в Європі робочим днем, і получалося так: родичі приїжджають, а у нас ще піст, і ми ще спочатку Новий рік відсвяткуємо, а потім Різдво.
Не співпадало.
Тобто це питання вже обговорювалося в суспільстві. На сьогоднішній день воно набуло ще більшої яскравості і окраски, оскільки ми маємо багато мільйонів вимушених переселенців, які тікають від війни і сьогодні знаходяться в Європі. Тобто їм там чекати, коли буде 7 січня, чи все-таки разом із стороною, яка їх приймає, з країнами, які їх приймають, звершувати святкування саме 25 грудня за новим стилем. Тобто це питання, воно, власне кажучи, повторюся, являється еволюційним і завершиться врешті-решт, мабуть, так, як це відбувається в деяких країнах. Тобто одні святкують за новим стилем, одні святкують за старим стилем, щоб не виникло розколу, як в грецькій православній церкві, там хоч і 6%, але все-таки, коли переходила Елладська православна церква на новоюліанський календар, все-таки частина, утворився так званий старостильний розкол. І щоб уникнути цього, в Україні, я вважаю, що ми можемо прекрасно святкувати і 25 грудня, і 7 січня.
Це якраз наступне запитання. Тобто зараз в громадах, де люди готові до святкування 25 числа, для них служба буде проводитися?
Так, звичайно, буде. Священний синод Православної церкви України видав постанову, якою дозволяється і благословляється звершення святкових різдвяних богослужінь у парафіях, які цього забажають. Настоятель має поставити до відома свого керуючого єпископа, отримати благословіння і звершувати різдвяне богослужіння. Власне кажучи, що я буду робити в себе в соборі. От завтра ввечері всенічне бдіння, і післязавтра в неділю буде Божественна літургія, яка буде поєднуватися і Різдву Христовому, і неділі, оскільки кожна неділя, ми згадуємо, це Мала Пасха, ми згадуємо Воскресіння Христове. Ну і святителю Спиридону, пам'ять якого святкується 25-го за старим стилем. От така у нас буде різдвяно-воскресна така пасхальна служба.
Ну, ви сказали, що це буде продовжуватися. Тобто ви все-таки думаєте, що українці будуть продовжувати святкувати, що буде якась частина українців, які все ж таки залишаться на святкуванні 7 січня, нікуди ми від цього не дінемося, так?
Ну так, ми, звичайно, від цього не подінемося, оскільки багато років вже пройшло, старше покоління якось переконати в тому, що Різдво Христове не 7 січня, це практично неможливо. Чим більше ми будемо інтегруватися в Європу, і в нас буде більше зв'язків і комунікацій, тим швидше цей перебіг подій відбудеться, і ми звикнемо до 25 грудня. Ну, власне кажучи, 25 грудня по старому стилю, воно так і стоїть в календарі. 25 грудня ми святкуємо. 7 січня – це новий стиль, який стоїть через рисочку і написано 7 січня.
Угу.
А так, взагалі, Святкуємо.
Є, до речі, є дуже багато людей, які насправді плавають в питанні оцих календарів. Для тих, хто не знає, шановні глядачі, хто нас зараз дивиться, ми зараз говоримо про новоюліанський, є ще юліанський, а є ще григоріанський. От світський календар – це григоріанський календар, я правильно розумію.
Так, так.
А новоюліанський, він дуже схожий на григоріанський.
Вони співпадають. На сьогоднішній день вони співпадають і будуть співпадати до 2800 року.
Ну що?
Нам вистачить,
<laughs> Коротше,
Нам вистачить.
да, ми точно зможемо.
це час, щоб перейти.
Тобто хай телеглядачів ця проблема не турбує.
Добре, але що хотілося зауважити, що в принципі, якщо от ви правильно, до речі, сказали, це думка дуже класна, що турбує тих переходити 25-го чи не переходити, в основному людей, які святкують лише <laughs> Пасху і Різдво. Це дуже влучно. Чому так відбувається? Тут теж дуже важливо проговорити, що в нас вже ж триває певний піст, так? Так?
Так, Филипівка.
Тобто гріх, оце все наїдатися на Новий рік. Хто святкує 7 січня, він не має святкувати Новий рік 31 грудня.
Ну, я згадаю слова покійного митрополита Володимира, він казав, що гріх в піст їсти один одного. От, це основне, що стосується посту. А тим більше, що Пилипівка, як ми його називаємо, цей різдвяний піст, він не такий строгий, він все-таки більш-менш радісний, оскільки дуже багато свят припадає на цей період. Це і Миколая, Сави, Варвари, Романа. Там цілий шлях ми проходимо. Закінчилися польові роботи, поприбиралися за осінь трошки вдома, хто мали, переженилися, <laughs> вересень, жовтень.
Це після Петрівки, чи як це називається так?
Так, так. Так, і сьогодні ми вже знаємо гарні традиції, як на Андрія вареники варять, збиралися раніше в світлицях, вечорниці були, дівчата займалися рукоділлям, хлопці співали. Тобто є дуже багато того, чого на сьогоднішній день, на жаль, в нашому такому секулярному і урбанізованому світі втратили якісь корені. А так, взагалі, от світла не було, була лучина.
Та чи знають українці? От...
Я так розумію, що, мабуть, і це Різдво так само буде, і сьогодні ми спіткали це.
Дивно просто дуже виглядає, коли ви готуєте там шубу, олів'є, п'єте шампанське, там якісь котлети, це все на Новий рік, а потім 6-го ввечері перша зірка, ви сідаєте, у вас бідна кутя.
Так ти мені скажи, от, Максиме, ну ти колись...
<laughs> Це просто... Бідна кутя має бути 24-го, а потім 31-го.
Але ти колись думав про це? От скажімо, ти святкував 7 січня Різдво?
Я думаю постійно, чого? Ну, тому що, ну, так святкують батьки там.
Я про те, чому в нас не було ніколи такого... Тобто це там останні роки українці почали думати про те, або міркувати, чому так, да, що це має бути голодна кутя, на Новий рік ми поїмо шубу, вип'ємо
А я поясню, чому.
А потім голодний.
шампанське і так далі, а потім трошки поголодуємо, щоб вже до 8-го знову <laughs> накрити стіл.
Ну, справа в тому, що наше суспільство не особливо дотримується посту і церковних настанов, це перше.
Угу.
Друге, чому у нас відбулося певне розділення цих свят і чому ми так Суспільство, особливо старше покоління, дотримується старого стилю. Ви ж, мабуть, застали той час, коли називали ще це совєтський Новий год, да? А то у нас буде Новий рік 14-го на Василя.
Було таке, так.
На Василя.
Так само тут, розумієте, склалася традиція після 18-го року.
І знову святкували всі <laughs> новий рік.
Ну, звичайно, звичайно.
І, так.
Коли в 18-му році декретом Леніна було введено, Росія перейшла, Радянський Союз тоді перейшов на новий стиль, як ми його називаємо, на григоріанський календар, церковне середовище не сприйняло цього, оскільки то совєти. От особливо наша українська територія, на нашій західній області, вони просто-напросто до останнього часу старше покоління утримується. Ні-ні-ні, це совєтський Новий год, а Новий рік ми будемо святкувати 14-го на Маланки, на Василя. От,
Так тепер
Угу.
тобто тут ми маємо такий маленький психологічно-релігійний аспект в цьому плані.
Маланки і Василя. Маланки і Василя тепер у нас зміщуються на 2 тижні. Виходить, що це 1 числа тепер у нас.
Ну от буде перше, звичайно. Так і я ж кажу, що по старому стилю, то така ж сама ситуація, як і з Різдвом 25-го, так і з Маланкою, з Василем, це буде перше.
Це теж перебудова.
Що нам робити з настроєм, пане отче? Що нам робити з тим, що зараз темно, холодно? Який настрій взагалі от в прихожан церкви? Що вам кажуть? За чими з порадами приходять чи ні? Як ви радите переживати ці холоди, темряву і налагоджуватися на святкування Різдва тим не менше?
Ну, свято воно нікуди не подінеться, і воно завжди повинно бути. По-перше, в нас звершується регулярно щоденно богослужіння. В богослужінні людина забуває, перебуваючи в храмі, про ті негаразди, які знаходяться за порогом. Вона, якби потрапляючи в храм, вона потрапляє в середовище, яке являється саме по собі, воно зігріте молитвою. І коли віра, вона, звичайно ж, допомагає дуже переборювати ці негаразди життєві, які нас спіткали. Звісно, те, що відбувається сьогодні з Україною, те, що відбувається в суспільстві, де й в церковному середовищі теж негараздів надто багато, має, так, знаєте, підштовхнути нас до переосмислення багатьох речей, які ми сприймали як буцімто те, що вже є, і воно все у нас буде гаразд. Ні, не все буває гаразд, і самоорганізація нікому ще не заважала. Тобто в даному контексті ми повинні поступати по золотому правилу. Як хочете, щоб з вами поступали, так і ви з людьми поступаєте. Будьте милосердними, будьте добрими, робіть те, що можемо, і навіть не можемо, задля нашої перемоги, щоб врешті-решт зігріти своєю любов'ю ті ясла, в яких буде покладено Христа Богомладенця Новонародженого, а цими яслами являються наші серця і душі.
Насправді не так багато країн, які ще святкують Різдво 7 січня. Ми сьогодні також про це згадаємо. Стосовно Росії, пане отче, як ви вважаєте, там більше от свято Різдва, наскільки це важливо для росіян, так, для Москви, чи там більше Новий рік, Дід Мороз, і це є основним святом, а Різдво взагалі, наскільки воно важливе саме для цієї країни?
Ну, для цієї країни воно важливе в контексті богослужбового кола свят. Власне кажучи, ми їх маємо 12 дванадесятих, серед яких і Різдво Христове. Звісно, віруючі люди відзначають, святкують, але в міру того, наскільки вони являються християнами. Я не знаю, чи хотів Христос приходити до тих, хто в його ім'я вбиває свого ближнього. От, і чи являються взагалі після цього ті, хто говорить Христос, Христос рождається, укравши в нас наше вітання, чи являються вони взагалі достойними носити ім'я самого Христа, називатися християнами? Оскільки всі ми спостерігаємо за пресою, за інтернетом, ми бачили, які заяви робить очільник Московського патріархату, патріарх Кирило, благословляючи етноцид нашого народу, геноцид, вбиваючи, благословляючи закінчити поскоріше цю війну, коли він дарував на свято торжества православ'я ікону в благословіння на те, щоб знищувався наш народ. Я не вважаю, що цих людей взагалі можна назвати християнами, і чи хотів би Христос бачити їх і їхнє святкування, як на мене, і ті богослужіння, як ми їх можемо, це виключно, вважаю, вже блюзнірство, коли вони побудовані на знищенні свого ближнього і на крові.
Угу.
Тобто, в принципі, ці речі, вони недопустимі. Ну, от такі от богослужіння, такі от згадки про те, що говорите. В принципі, там дуже багато всього цікавого. Ви от сказали, що теж читаєте інтернет. В телеграм-каналах російських дуже багато відео і фотографій, як відбуваються служби, там, посвяти чи благословіння <clears throat> десь в якомусь лісі, десь в якійсь казармі, там, десь в якомусь хліву чи щось таке.
В дуже дивних храмах, які мають якісь специфічні елементи.
Це в дуже, так, хрестять в пакетах, отам я так бачив таке. Це все, тому що це російська церква, чи чому? Що це таке?
Справа в тому, що в Росії церква була і за імперії, і в радянський час, коли була відновлена в 43-му році Сталіним Московська патріархія, і в сьогоднішній путінський час вона являється стовпом режиму, тоталітарного режиму, як, знову ж таки, за імперських часів. Вона була відомством, релігійним відомством, яке було покликане формувати думку населення, яке повинно шанувати імператора, буцімто влада виключно тільки від Бога, і це Богом помазаний правитель, який, що би він не сказав, те потрібно робити, і не дай Бог щось зробити всупереч. Тобто всяка демократія, ясне діло, подавлювалася. Так ця інституція і залишилася на сьогоднішній день. Вона є опорою тоталітарного путінського режиму. Дуже багато із єпископів і священників розуміють, що вони поступають абсолютно антихристиянськи, і те, що відбувається, воно далеке від самого християнства і Євангелія. Проте вони це роблять, оскільки так, як то кажуть, велить керівництво. Ну, от. І Хрестять, вінчають. Не треба забувати, що в Росії церква давно перестала бути церквою зібранням віруючих. В Росії церква на сьогоднішній день – це громадянська релігія. Вона сповідує при зовнішній атрибутиці, фактично вона сповідує громадянську, це і громадянська релігія, в якій місце Христа займає ідеологія. Ідеологія руського міру, який являється на сьогоднішній день сукупністю і 10 заповідей, і 9 заповідей блаженства, тобто і Євангелієм, і законом. І все це якраз сподвигло до того, що патріарх Варфоломій нещодавно на виступі в Абу-Дабі, здається, сформулював заяви патріарха Кирила як нову єресь руського миру, як його називають, російського так званого світу, і ця єресь є похідною від єресі етнофілетизму, тобто надання одній нації вищого положення над іншими.
Канонічного спілкування не відбувається зараз між Російською церквою і Константинополем.
Значення. Ні, канонічне спілкування було перерване ще в 18-му році, незадовго до того, як відбувся доленосний синод в Константинополі, в результаті собор у нас в Києві, в Софії Київській, і дарування Томосу про автокефалію Православній церкві України, яка вже от буквально 15 грудня відзначила четверту річницю своєї незалежності.
І фактично це означає, що Російська Православна Церква зараз знаходиться якось поза юридичним полем православним.
В розколі. В розколі від православного світу.
Тобто
Будемо називати речі своїми іменами.
Але тим не менше, від патріарха Кирила лунають дуже і дуже, ну, протирічні церкві слова, і ви знаєте про що, що вбивати, якщо це потрібно, то потрібно вбивати, що якщо є жертви на благо країни, то це непогано, і ще можна народжувати багато дітей для того, аби не було шкода молодших і так далі. Це ж наративи, які абсолютно протирічать церкві і протирічать правилам.
Тому я і кажу, що це важко вже на сьогоднішній день назвати церквою, це вже сповідування громадянської релігії.
На це можна впливати?
А це вже язичество.
На це можна впливати?
Вибачте, я не можу.
Ну, я ж про це і кажу, що все одно ці наративи зараз все поширюються, поширюються попри війну.
На це можна впливати, виховуючи наше покоління, на наших українців, в тому, що відбувається неправильно там.
Угу.
Щоб, якщо така ситуація складається, щоб було зрозуміло, чим відрізняється християнство і Христос від тої громадянської релігії, яку сьогодні сповідує патріарх Кирило і очільником якої він є. Тобто це нове вчення, яке, власне кажучи, не має нічого фактично спільного із Христом, окрім зовнішньої оболочки. От чому ж і кажуть, що Антихрист, про якого дуже багато говорять і про якого говорив, писав Іоанн Богослов у своєму откровенні, каже, він може мати вигляд абсолютно Христа. Однак це буде інша сутність, яка є протилежністю проти Христа. Тобто він не буде воювати з Христом, він буде воювати з людською душею у вигляді, під виглядом, зовнішнім виглядом Христа.
Вважається, що площина от такого спілкування християнського і між католиками, і між православними, і між римо-католики, і греко-католики, вона існує. Тобто, от, наприклад, Папа Римський, він приїжджає в багато країн, він спілкується з лідерами церков на місці. І я це все до чого веду. Нещодавно президент Франції Еммануель Макрон, ви знаєте, що в нього інколи народжуються певні ідеї стосовно Росії і Путіна. Він попросив Папу Римського поспілкуватися з Кирилом для того, щоб той розповів своїй верхівці кремлівській і пришвидшив кінець оцієї незрозумілої так званої спеціальної військової операції. Як вам взагалі от такі от ідеї, щоб Папа Римський впливав на Кирила?
Наскільки мені відомо, Папа Римський впливає певною мірою на Кирила. З моїх, так сказати, інсайдерських джерел <laughs>
О, це вже почався Ютуб. <laughs>
відомо, що він приймає активну участь у процесі обміну полоненими, визволення наших бранців, які знаходяться в полоні. Від Папи Римського дуже часто вимагають, щоб він зробив якісь жорсткі заяви, і він безпосередньо говорив, каже, ну я можу зробити жорстку заяву. І всі так прекрасно розуміють, що в мене на думці і що я не довисказую. От, але каже, хіба буде з того толк, коли я не зможу більше допомагати дієво, якщо я просто зроблю заяву. От, такий один момент. Другий момент, також відомо із джерел, так, він часто намагається дозвонитися до Путіна, Путін не бере трубку і переадресовує до Кирила вирішувати питання.
Інсайдів ваших, так. Путін не бере трубку від Папи Римського?
Так, так, так. Це інформація достовірна і говорити про те, що хтось щось донесе зі слів папи Путіну чи Путін комусь, ну це просто смішно. Як може людина, котра не вірить ні в що, котра вбиває сотнями і руйнує цілу країну, як ну, розумієте, для європейців взагалі, ну, в його свідомості не вкладається, як таке може бути на сьогоднішній день.
То що він на інший номер не може подзвонити?
В сьогоднішній день. Я часто спілкуюся із журналістами, от особливо європейці, буквально на тому тижні були з Бельгії журналісти, приїжджали Deutsche Welle, брали інтерв'ю також німці. Вчора приїжджали із ТЗ з Франції знайомі. Вони просто не розуміють, як так може бути, як в сьогоднішньому 21 столітті гинуть люди, немає світла. Ну, Для них це дикість, вони виросли вже в інших умовах. Власне кажучи, для нас також це дикість, оскільки ніхто не міг навіть подумати, що такі обставини можуть скластися, і ми будемо свідками того, що відбувається. Я сам особисто їздив в Мотижин, 38 чоловік розстріляли, голову села пані Ольгу вбили, чоловіка вбили, всіх потім діставали з цих ям. Я служив паніхіду, це щось страшне. Треба подивитися на тих родичів, котрі обливаються сльозами. Їздив в Бобрик, два прильоти в храм, дві дирки в потолку. Слава Богу, каже священник, за 20 хвилин закінчилася служба перед тим, як були прильоти, і люди вийшли. Це було б від 80 до 100 покійників одразу. Хіба ми можемо говорити, що хтось там комусь щось донесе?
Це, ви думаєте, випадковість, що снаряди потрапляють в церкви, в будівлі?
Я не можу сказати, дати відповіді на це питання. Це мають, мабуть, слідчі виясняти, чи це спеціально було зроблено, чи не спеціально.
Скажіть, будь ласка, у вас ще є бодай якась надія, що такі розмови, чи то з Папою Римським, чи, можливо, з кимось із інших священників зможуть переконати Путіна або когось із його оточення? От взагалі це реально?
Да, для чого Франциск дзвонить?
В релігійному контексті, я думаю, що ні. Цих нелюдів може переконати виключно тільки сила і боязнь втратити те, що вони мають від життя до награбованого.
І що робити?
Більше ніщо. Я так розумію, що те, що й робимо, допомагати нашим воїнам тим, чим можемо ми, молитвою і матеріально підкріплюючи фронт, а нашим воїнам очистити від цієї паскуді нашу землю і, відповідно, поставити Росію в такі умови, щоб вона позбавилася, як колись фашистська Німеччина, ідеології, і далі будемо мирно жити і будувати своє майбутнє.
Ну, до речі ж, військових капеланів,
Я іншого шляху на сьогоднішній день просто не бачу.
от про підтримку якраз Збройних сил України, військові капелани зараз дуже активно допомагають і на передовій підтримують військових. Як зараз розвивається цей рух? Що відбувається зараз? Ви можете розказати?
Так, капеланський рух у нас на сьогоднішній день дуже активний. Є потреба в 500 капеланах з чинними мандатами, тобто виділено таку квоту. Мають сьогодні мандати до 50 чоловік, тобто це вже штатні капелани, які згідно чинного законодавства фактично є і на службі, і на роботі, і будучи священниками. І біля 400 – це добровольці, які без мандатів, але виїжджають на передову, звершують богослужіння, звершують моральну підтримку нашого війська. От, в нас, навіть з нашої єпархії, 5-7 чоловік на сьогоднішній день також з нашого благословіння виїжджають. Хтось гуманітарну допомогу доправляє, хтось окормлює при військових частинах наших солдатів. Тобто дуже активно розвивається. На жаль, у нас немає такої практики капеланського служіння, яку мають західні країни, особливо країни НАТО, оскільки там це поставлено фактично вже століттями працює ця інституція. Я надіюсь, що такі умови, в які ми сьогодні потрапили, вони також в церковному середовищі цю інституцію загартують, як то кажуть, уже по ходу справи, по ходу війни.
Зрозуміло. Ну і ми не можемо ж, ви розумієте, обійти тему також і <clears throat> Служби Божої безпеки України, от, яка, знаєте, як уже мем в інтернеті з'явився, що найбільш віруючі українці працюють в Службі безпеки України.
Всі ще сплять, а вони вже в церкві.
Найчастіше відвідує церкву, так.
А вони вже в церкві, так. Ось цей процес, його, знаєте, ну, його можна зрозуміти, але з іншого боку, тут є дуже, дуже тонка межа, так? Тонка межа, чому я так кажу, тому що проходять перевірки в певних храмах, і це все може бути сприйнято, ну, знаєте, що, от, наприклад, держава втручається в роботу, як це, православ.
Релігійних організацій.
Духовенство.
Але от, і тут моє питання. В нас за законом, ми ж зараз, це свійський ефір, так, от я правильно зараз формулюю. За законом у нас будь-яка релігійна організація – це громадська організація, це ГО, так? Тобто і перед лицем закону українського це просто юридична особа.
Юридична особа.
Те, що відбувається, це правильно?
Абсолютно правильно. Оскільки вже пройшло 300 днів війни, ми чітко бачимо, що були і, я думаю, будуть виявлені ще колаборанти і сепаратисти серед духовенства. Як ми сьогодні побачили, і серед римокатоликів з'явився ще один такий персонаж. От ми говоримо про владика Пантелеймон Поворознюк, владика Єлисей Ізюмський, владика Ромненський Йосип, кримських 5 архієреїв. Тобто ми маємо, ну, взагалі підсанкційних 17 чоловік на сьогоднішній день із церковного середовища Московського патріархату. Ми маємо факти наявності в них тих же паспортів російських, інструкцій і, відповідно, у владики Мелетія, як голови відділу зовнішніх церковних зв'язків, знайдено його листування із владикою Берлінським Марком Арндтом про те, що ніяких змін, навіть з огляду на собор 27 травня цього ж року, який, так сказати, позбавився всіх згадувань у своєму статуті про Московський патріархат, він каже, ніяких змін не відбулося, все ж як було, так і є. Я просто бачив оригінал копію оригінала листа самого владики Марка, який забороняв в своїй єпархії поминати митрополита Онуфрія у зв'язку з тим, що його статус на сьогоднішній день не визначений. На що якраз і з'явився цей лист про те, що нічого не помінялося, ми як були частиною Московського патріархату, так і залишилися. Тобто повернемося до суті питання. Чи потрібно це робити? Так, потрібно, і ви самі про це сказали, тому що у нас церква відділена від держави, і в даному випадку ці персони відповідають як громадяни України, а як не церковнослужителі. Церковнослужителі, на жаль, також піддаються впливу, знову ж, переходячи ще до патріарха Кирила, діють по тих інструкціях, які десятиліттями вкладалися в голову. У нас русский мир, ми єдиний народ, триєдина Русь. Тобто ці наративи, вони, знаєте, як колишки позабивані вже в мізках. Архієреїв архієреї позабивали, священника священники, мирянам. Тобто цей процес, він, на жаль, не релігійний, не лежить в релігійній площині, а виключно в ідеологічній, а ідеологія – це вже засіб боротьби, і в тому числі і військової боротьби, і агресії по відношенню до нашої незалежної держави України.
Ми не хочемо, щоб була зрада, і, звичайно, нехай всі ті, хто винні, будуть покарані обов'язково. Ми вам дуже дякуємо, бажаємо мирних, спокійних свят, найважливіше. Нехай всіх нас оберігають, так, і Бог оберігає. Спасибі вам, пане отче, що ви сьогодні долучились до нашого ефіру.
Ну і з наступаючим святом, хто вже відзначатиме післязавтра
Олександр Драбинко,
Це
Різдво Христове.
25-го, так?
я вже хочу
Христос рождається!
Я теж буду.
свято, Христос рождається, це я вже буду.
Олександр Драбинко був з нами, митрополит Переяславський і Вишневський. Спасибі вам, друзі.
Будь ласка.
Це YouTube-канал "Ми Україна". Ми повернемося за мить.